Тато – мудрий, сильний голова сім'ї, знає, що робити в радості, в біді. Вправно покерує, вийде на добро. У сім'ї без тата важко би було. Його настанови – то ціла наука, їх виконання – успіху запорука. Понесе дитина крізь усе життя, бо велику цінність мають татові слова. Буду пам'ятати батькові слова. Не плануй без Бога ти свого життя. Він є та основа, що кладуть в будову. Він є охорона, що беруть в дорогу. Буду пам'ятати татові слова. Не дивись ніколи в сторону гріха. А як гріх підійде, втікай в інший бік, заховайся в Бозі на увесь свій вік. Буду пам'ятати батькові слова. Ти дитина Божа, Небесного Отця, і зумій прожити, статус зберегти, бути в житті вірним, в небо увійти. Буду пам'ятати татові слова. Хай буде молитва місцем джерела сили і наснаги робити добро, іменем Ісуса відганяти зло. Буду пам'ятати батькові слова. Посвяти для Бога все своє життя, всі свої таланти, здібності, діла. Ти віддай для Нього, житиме душа. Буду пам'ятати пораду Його. У житті, щоб мати багато всього, час зумій розподіляти, щоб не згаяти або наздоганяти. А ще тато всіх застеріга, проганяй від себе лінь і лінюха, бо вкрадуть у тебе охоту до навчання і до потрібної роботи усяке бажання. Батькова наука, золоті слова, збережемо в серці, покращимо життя. Батькова наука, як дороговказ, напрямок покаже у житті щораз. Слово Боже – то основа її, зможе просвітити закутки душі. І тоді підемо по щасливій дорозі, бо свою долю заховаємо в Бозі.